Па, давай будем ютуб знімати, цим можна нормальні гроші заробляти.
Та ні, я не занимаюсь этой ерундою. Краще подивись, як Месси забиває лівою ногою.
Ми з тобою нормально хайпанемо, якщо цікавий ролик для ютуба знімемо.
Ні, я з тобою не піду цим дурним шляхом. Краще он подивись, як Бекхем владіє м'ячом.
Чому ти не хочеш у роликах зніматись? Для цього навіть не треба дорого вдягатись.
Не треба сподіватись, що легко хайпанеш. Великий куш ти сразу не зірвеш.
Чому не зірву? В мене досвіду без меж.
Іди краще приготовь мені да мамі фреш. Я зараз буду дивитися Лігу чемпіонів, а ти менше заглядай до своїх телефонів.
Постараюсь.
Чуєш, Максим, ти панталони не одевай для своїх відосів, а то вон моїх знакомих багато до тебе вопросів. Бущан у нашій збірної гарний воротар. А на що ти в руки взяв мій новий ліхтар?
Сьогодні казали, можуть світло виключити. А хто ти там казав, нашій збірній може насолити?
Знову ти будеш щось тут дурне знімати? Краще йди вон в спортзал штангу підігнати. Досить мене вже заважати, краще йди вон в кімнату та готуй лопату. Завтра їдеш в село бараболю сажати.
Що? Капець.